Все.
Починай.
До складу постійної комісії з питань освіти, охорони здоров'я, соціального захисту населення, культури, туризму, молоді та спорту входить п'ять депутатів. Присутні на засіданні чотири. Правомо. Три?
Три.
А, ну три, так. Е, які будуть пропозиції щодо початку роботи постійної комісії?
Розпочати.
Надійшла пропозиція розпочати роботу. Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримався, нема. Запрошені селищний голова, секретар селищної ради, заступник селищного голови, голови з питань діяльності виконавчих органів влади, начальник головних спеціалістів відділу. Пропонується такий порядок денний. Перше. Про внесення змін в рішення п'ятдесят першої сесії селищної ради від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого про затвердження програми підтримки військових частин інших військових формувань і установ Збройних сил України, залучених до забезпечення нацбезпеки та оборони двадцять п'ятий двадцять шостий роки. Друге. Про внесення змін до селищного бюджету Вільховецької територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Третє. Про порядок денний п'ятдесят дев'ятої сесії селищної ради. Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримався, немає. Так, перше. Про внесення змін в рішення п'ятдесят першої сесії селищної ради від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого номер чотири п'ятдесят один дріб дві тисячі двадцять чотири про затвердження програми підтримки військових частин інших військових формувань і установ Збройних сил України, залучених до забезпечення нацбезпеки та оборони на двадцять п'ятий двадцять шостий роки. Доповідає Наталія Гущак, секретар селищної ради.
До нас надійшов лист від сьомого відділу Хмельницького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, в якому вони просять надати субвенцію з місцевого бюджету в сумі сто тисяч гривень для розрахунку за приготування їжі військовослужбовців. А тому пропонуємо внести зміни в додаток два програми, прописати пункт тридцять три, оплата за надані послуги, харчування військовослужбовців сьомого відділу Хмельницького Р Т Ц К та С П з обсягами фінансування дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. сто тисяч у нас треба робити тему. Отакі в нас зміни.
Є питання?
Немає.
Немає.
Хто за те, щоб проект рішення винести на розгляд п'ятдесят дев'ятої сесії і рекомендувати депутатам селищної ради погодитись із запропонованим проектом рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, рішення приймається. Друге. Про внесення змін до селищного бюджету Вільховецької селищної територіальної громади, територіальної громади на двадцять п'ятий рік доповідає Алла Михайличишина, начальник фінансового відділу.
Ми вносимо зміни до селищного бюджету на двадцять п'ятий рік по доходах та видатках загального та спеціального фонду за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду селищного бюджету, перенаправлення видатків та субвенцій на здійснення доплат педагогічним працівникам та на харчування учнів. Перевиконання доходів становить вісімсот тридцять чотири тисячі двісті сорок п'ять гривень. Необхідно збільшити план доходів загального фонду селищного бюджету за рахунок таких податків: акцизного податку на двісті три тисячі дев'ятсот дев'яносто чотири гривні, податку на землю на двісті одинадцять тисяч гривень, єдиного податку на суму чотириста шістнадцять тисяч сто шістдесят одну гривню. За рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на суму один мільйон сімсот п'ятдесят дві тисячі двісті гривень. За рахунок субвенції на харчування учнів в сумі чотириста шістдесят п'ять тисяч вісімсот гривень. Кошти від перевиконання дохідної частини загального фонду та субвенції направляємо по функції управління на оплату праці сімсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень, на придбання телефона та підставки до нього двадцять п'ять тисяч гривень, на оплату газу сто тисяч гривень. По функції інша діяльність у сфері державного управління направляємо кошти в сумі сто тисяч гривень для придбання товарів для встановлення алеї надії. дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень направляємо на харчування військовослужбовців Т Ц К. На виплату грошових винагород військовослужбовцям до Дня захисника і захисниць України направляємо сто тисяч гривень. По функції дошкільної освіти на оплату праці направляємо сорок тисяч гривень. На нарахування на оплату праці направляємо шістдесят тисяч гривень. На матеріали для укриття Писарівського дитячого садка направляємо сто двадцять тисяч гривень. По функції надання загальної середньої освіти на оплату газу Купільського ліцею направляємо сто п'ятдесят тисяч гривень. Інших ліцеїв та гімназій двісті тисяч гривень. Для Купільського ліцею направляємо на придбання матеріалів для ремонту дев'яносто тисяч гривень. За рахунок освітньої субвенції на оплату праці педагогів направляємо п'ятсот тисяч гривень та зменшуємо видатки із нарахування на оплату праці на ту саму суму. За рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти направляємо один мільйон сімсот п'ятдесят дві тисячі двісті гривень.
Я на сесії, я перезвоню. Давай.
За рахунок субвенції з державного бюджету на забезпечення харчування учнів закладів середньої освіти направляємо на харчування учнів перших-четвертих класів чотириста шістдесят п'ять тисяч вісімсот гривень. Це із жовтня по грудень включно, із розрахунку п'ятдесят гривень вартості харчування одного учня. По функції компенсаційні виплати на пільговий проїзд автомобільним транспортом направляємо сто тисяч гривень. По функції Забезпечення соціальними послугами за місцем проживання громадян, які не здатні до самообслуговування, на оплату праці направляємо сто тисяч гривень, на нарахування на оплату праці двадцять п'ять тисяч гривень. На видатки, пов'язані із наданням підтримки внутрішньо переміщеним особам, направляємо двадцять тисяч гривень на придбання вогнегасників та інших протипожежних засобів. По оплаті праці на оплату праці працівникам фінансового відділу збільшуємо видатки на оплату праці на суму сто тридцять вісім тисяч гривень та на нарахування на оплату праці тридцять одна тисяча гривень. Для військової частини перенаправляємо субвенцію в сумі сто тисяч гривень із спеціального фонду до загального в зв'язку з використанням цих коштів для покращення матеріально-технічної бази військової частини. По функції надання спеціалізованої освіти мистецькими школами зменшуємо видатки по оплаті праці на суму сто вісімдесят одна тисяча гривень та на нарахування на оплату праці на двадцять п'ять тисяч гривень. Зменшуємо видатки на оплату електроенергії в сумі шістнадцять тисяч двісті шістдесят шість гривень. Зменшуємо видатки по функції оздоровлення та відпочинок дітей на суму двісті тисяч гривень та по функції організація та проведення громадських робіт на суму сорок дев'ять тисяч п'ятсот двадцять гривень. По функції забезпечення діяльності бібліотек зменшуємо видатки на оплату праці в сумі двісті тридцять чотири тисячі гривень та на нарахування на оплату праці сімдесят тисяч гривень. По функції будинки культури зменшуємо видатки на оплату праці на суму п'ятсот тридцять тисяч гривень та на нарахування на оплату праці сто десять тисяч гривень. Зменшуємо видатки на оплату електроенергії в сумі двадцять дві тисячі сімсот двадцять сім гривень. По функції благоустрою зменшуємо видатки на оплату електроенергії в сумі сорок дві тисячі сімдесят одна гривня. По спеціальному фонду по функції дошкільної освіти направляємо кошти в сумі п'ятдесят сім тисяч сімсот сорок гривень на кошторисну документацію та технічний звіт по утепленню фасадів Завалійківської гімназії, де перебувають переміщені особи. Такі зміни до бюджету ми пропонуємо затвердити.
Є питання? Хто за те, щоб проект рішення винести на розгляд п'ятдесят дев'ятої сесії і рекомендувати депутатам селищної ради погодитись із запропонованим проектом рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утрималися. Третє питання про порядок денний п'ятдесят дев'ятої сесії селищної ради. Доповідає Світлана Михайлюк, секретар постійної комісії.
В порядок денний п'ятдесят дев'ятої сесії включено ще двадцять вісім питань. Перше. Про присвоєння дев'ятого рангу посадової особи місцевого самоврядування в межах п'ятої категорії посад старости Саваніківського старостинського округу Вітвенської селищної ради Ластовецькому Віталію Віталійовичу. І про надання дозволу К Н П Центр первинної медико-санітарної допомоги Вітвенської селищної ради на передачу в оренду комунального майна. Та ще двадцять шість земельних питань. Отже, пропоную погодити порядок денний п'ятдесят дев'ятої сесії селищної ради, рекомендую розглянути їх на пленарному засіданні сесії селищної ради.
Хто за дану пропозицію? Хто проти, утримались? Шановні депутати, всі питання порядку денного, що вносились на сьогоднішнє засідання постійної комісії, розглянуті. У когось будуть зауваження, пропозиції щодо порядку ведення? Дякуємо всім за роботу. До сесії.